Мої вітання, дорогі мої друзі. друге липня. Сьогодні такий для нашої родини скорботний день. другого липня дев'яносто другого року помер наш тато з моєю сестрою. На той час йому виповнилось шістдесят один рік, дуже молодий. Мені зараз шістдесят три. І я тепер як ніяк це розумію. Мій тато служив на Львівській авіаційній базі, а мама робила там телефоністкою. Вони познайомились, одружились, жили на Донбасі. Потім, коли стали будувати шахти в нас, вони переїхали сюди. От, і все життя тато проробив шахтарем, комбайнером до травми. Він отримав був сильнішу травму, був у нього перелом ніг в бедрах і в колінах обох. Як розповідали, вже потім батько розповідав, він був при пам'яті, уявляєте, таку біль терпів. Його піднімали на гора на транспортерній е, ленті. От, і начальство. Я тоді так, знаєте, ну, якось не розуміла того всього, не знаю. Все їздило начальство до нього в лікарню і вмовляли, і, напевно, знаючи мого батька, дуже сильно не вмовляли, щоб він не брав той акт, от, щоб їх не звинуватили в тому, що було порушено керівництвом, то все, що з ним сталося. От. І батько не брав той акт, вони йому платили виходи. От. Потім з часом він пішов на пенсію, от, і не на інвалідну пенсію. От. От так було. От. Мій батько росіянин, сам з Новгородської області. От. Нічого поганого Україні не робив. От. Віддав своє здоров'я, можна сказати, на шахті. Вибачте, я так, знаєте, хвилююся. Мама не працювала все життя, працював тільки він. Він казав так: рости дітей, рости дочок. Чомусь мені хотілося вам це все розповісти. Гарного дня вам і мирного неба нам усім над головами. До побачення, щасти вам в усьому.